В Олександрії молодий хлопець ледве не покінчив життя самогубством. Він вистрибнув з балкону багатоповерхівки, яка розташована по проспекту Соборному. Але, на щастя, хлопець залишився живим, оскільки впав спочатку на дерево, яке затримало його падіння, а потім вже на клумбу. Швидка допомога доставила хлопця у тяжкому стані до реанімації Центральної міської лікарні. Медики повідомили про подію до поліції.
На місце пригоди відразу виїхала слідча оперативна група для з'ясування всіх обставин справи. Працівники поліції встановили, що е, даний факт дійсно мав місце. Хлопець випригнув з сьомого поверху, е, проте йому вдалося вижити. Він потрапив в лікарню з тяжкими тілесними ушкодженнями.
Внаслідок падіння хлопець отримав перелом нижньої третини голені та закриту черепно-мозкову травму.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України з позначкою «Самогубство». Наразі проводяться всі необхідні слідчі дії по встановленню всіх обставин даної справи. Проте, як одна із версій, ми допускаємо, що це було саме самогубство.
Хлопцю вісімнадцять років, він живе разом з матір'ю, навчається у професійно-технічному училищі Олександрії. У дві тисячі п'ятнадцятому році вже потрапляв у поле зору олександрійських правоохоронців, був судимий за крадіжку. Причини, які штовхнули хлопця на самогубство, ще доведеться з'ясовувати правоохоронцям. Суттєвих конфліктів у родині хлопця не було. Намірів вчинити суїцид до цього випадку він не висловлював, та й передсмертної записки також не залишив.